Вітаю, друзі! двадцять шосте квітня двадцять п'ятого року. Погода з утра, а зараз десята година ранку, плюс двадцять два. Персики оброблені. Десятка моя обрізана, все пусте вирізано. Залишилося тільки те, що росте від центрального проводника. Стан чудовий. Зараз, друзі, я буду займатися Юпітером. Ну і вам покажу. Якщо цікаво, подивитись. Ви бачите, це у мене все обрізано на ріжки. Вже багато років я так практикую. Чудові результати. Два глазки, можна навіть і один залишати. Тут у мене на короткій шпалері вертикальній, яка була колись отака гігантська. Але зараз тут персики. А тут вона переходить у горизонтальну шпалеру і теж от длинний кордон. І теж обрізана на два глазка, на короткі ріжки, і це дає чудовий результат. Перевірено. Це можу рекомендувати. А так дивіться, кому що треба, те й робіть. <clears throat> Зараз я буду вирізати зайве, друзі. Це дуже багато. От візьмемо, бачите, було два глазка. Раз і два. А тут уже прёт аж троє їх. Це ми все повириваємо. От. І я обрізаю на нижній пагін. Тут йдуть кисти грона он по дві. Но нам високо підніматися не потрібно, тому зрізаю на нижню. Також і тут, ви бачите, от раз і два. А от іще третій. Вирізаю і обрізаю на нижню. Отак. О, вже рідше. Тут.
А тут внизу слабенькі, я їх от пообриваю. Бачите, із, і тут один, один залишається. На ньому шикарні кісті. Так, тут загущена, бачите, і знизу от вибиває. Оцю залишу, а цю, що пішла до гори, обріжу. Отак. Ну, вже. Так, що тут? Ну, тут я залишу оцю верхню, от бачите, раз, два, і ще от відбиває і пасинок. Тут я залишу цю, щоб воно було так рівненько на одному рівні. А цю виламаю. Тут теж, бачите, вже з самого низу починає відбивати. Тут шикарний пагін. Залишаємо його. Тут залишаємо цей. Раз, два, три. Обриваю. І таким чином, друзі, стільки років я показую, а я все, все ще знаходжуся понад першою проволокою. Ну, у мене тут трубочка двадцять один на три, сталь три. Все класно. Далі пішли. Отак, щоб було удобно. Ви бачите, який шикарний пагін. Тут із запасних бруньок лізе. Але я його отак, на нижній. І я піднімаюсь до гори всього-навсього на три сантиметри. От бачите? Тут. Ну от, отут внизу я залишу на запас, хай буде. Тут виламую. І отак всі на одному рівні. Приблизно, щоб красиво було, залишаю от пагін, ви бачите, одна, друга, третя вже йде грона. Так, тут у нас один і тут один. Тут, бачите, цілий пучок. Раз. Два, один оставляю. Отак. О, вже між ними по п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Пішли далі. Листочки чисті. Так, тут у нас по одному. От так.
Цю я видаляю, я залишав на, на заміщення раніше, але нема в цьому ніякої необхідності. От тут ось знизу йде, якщо треба, за цей, за цей пагона виросте лозина, і ми її пустимо на заміщення. Так, і ми її от сюди от зараз пристроїмо. О, і буде то, що треба. Тут теж ось двойники. Ось так от і коротенько. Бачите, які тут зарослі. Пагони вже є до двадцяти сантиметрів. От два пагона, бачите, залишалося. Цей вверху, а цей і я от один, от другий, два їх. Я обрізаю верхній і таким чином я зовсім тут не піднімаюся. Я практично залишаюся на одному і тому ж рівні. От, все це обдираю. Ну, друзі, може не дуже це і цікаво. Зараз я обріжу і покажу. Ну, от що вийшло. Ви бачите, я залишив по одному пагану. От, відстань між ними п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Може, десь ще й густовата. Але буду надальше теж проріжувати. Койде залишив внизу пагани, хай виростуть, будуть на заміну. А поки що все в мене, бачите, на першій проволоці. І цієї висоти мені достатньо, щоб отут на цьому рівні одержати по дві-три грони високоякісного кишмишу Юпітер, з якого я роблю родзинки. Тут потужність цих трьох кущів десь п'ятдесят кілограмів і більше. От, так якраз можна зробити більше десяти кілограмів родзинок. На цьому, друзі, все. Сьогодні трошки про виноград. А далі буду займатися модернізацією своїх дерев персикових.
Раз нема урожаю, будемо вдосконалювати дерева. Потім трошки проясниться, скільки ж там залишилось. Поки що на першому місці Манон. Манон тут є. Тут трошки є урожаю. Ну, якраз не, не прийдеться нормувати. І на диво кінка із усіх оцих молодих. От кінка от, держиться. Вон, плодики. Добре, друзі. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.